Напруженою залишається ситуація на Покровському напрямку. Там фіксують найбільшу кількість бойових зіткнень. Попри значні втрати, противник не зупиняє спроб просунутися в бік Покровська. Утім, його ефективно стримують наші оборонці. Наступний сюжет про роботу нацгвардійців під Покровськом.
Щоб вижити, облаштовували позиції під будинками та навіть копали підземні ходи. Так згадує перші дні роботи свого підрозділу на Покровському напрямку воїн за позивним «Партизан».
Ми з особовим складом облаштовувались на позиції, як тільки могли. Ми зривали підлогу, окапувалися під будинками, з будинку до будинку траншеї собі рили під землею, щоб забезпечити собі нормальні вогневі позиції, щоб не підпустити до наших позицій. Бо вони лазили звідки тільки можливо і неможливо.
Та вже у перших сутичках підрозділ зумів не тільки втримати позиції, каже нацгвардієць.
Як 60 плюс, так і молоді хлопці. І за короткий час досить вибили більше половини села. Також ефективно брали їх в полон. Заходили до моїх хлопців штурмом, де були військовослужбовці, які під час штурму задали і поранення. Ну, штурм був ефективно відбитий за допомогою також і БПЛА.
Бої на Покровському напрямку завжди запеклі, не приховує партизан. Згадує, як помітили трьох окупантів, кулеметною чергою ліквідували всіх. Уночі росіяни влаштували справжнє пекло. Обстрілювали українські позиції з усієї наявної зброї. Але оборонці вистояли.
Багато з особового складу, який також перший раз на виконанні бойового завдання не знали, що таке скид, що таке прильоти в ПВ або прильоти крупнокаліберного чогось по тих навіть будинках. Також ми знали, що там, де ми сиділи на вогневих позиціях, ми також знали, що в сусідніх будинках знаходяться під. Через пару днів, так, коли ми тримали там також оборону, потім вже ставало проще.
Бійці з підрозділу «Партизана» родом із Закарпаття. Є 20-річні хлопці, а є й ті, кому за 60. Та мета, розповідає командир, об'єднала всіх.
Якщо не я із своїми хлопцями, якими ми тут сидимо і тримаємо оборону, то рано чи пізно прийдуть до когось додому, до чиєї жінки, мами, дітей. Кожен мужик, він може також і в армії себе знайти по своєму напрямку, що в нього краще виходить. Він може піти так само в безпілотні системи. Він може знайти себе водієм, також завозити особовий склад на ті ж самі позиції, вивозити особовий склад, виконувати ще якісь другі певні задачі в ролі водія. Може бути кухаром також.
З вірою ЗСУ Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.